Народився у Санкт-Петербурзі, а нині в тимчасово окупованому Мелітополі славить «руський мір». У Луцькому міськрайонному суді продовжують розглядати справу про колабораційну діяльність 34-річного Владислава Семенова. За даними слідства, він став заступником управління культури, спорту та молодіжної політики Мелітопольської адміністрації, керує місцевим парком і прославляє режим окупантів. На черговому судовому засіданні побували наші колеги.
У Луцьку продовжують судити заступника директора департаменту культури та молоді тимчасово окупованого Мелітополя та директора парку того ж Мелітополя Владислава Семенова. Зокрема, досліджуються письмові докази по справі. Звісно, самого обвинуваченого у залі суду ми не бачимо. Ймовірно, Владислав Семенов нині на тимчасово окупованій території у Мелітополі. Втім, у Луцьку чоловіку вже заочно обрано запобіжний захід тримання під вартою. І справу про колабораційну діяльність слухають без присутності обвинуваченого. Про те, що чоловіка судять у Луцькому міськрайонному суді, його було повідомлено належним чином на сайті суду, в газеті «Урядовий кур'єр» і на сайті Офісу генпрокурора. В інтернеті чимало цікавої інформації про Владислава Семенова. Він є і у базі «Миротворець», як зрадник батьківщини зазначається, що в чоловіка є російський паспорт. Крім того, обвинувачений опікується Мелітопольським парком. За відгуками людей, після окупації там краще не стало, незручні лавочки, бруд і недороблені доріжки. Місцеві фотографували і дохлу рибу у водоймах парку, і єнотів у місцевому зоокуточку, яких було б не зле показати ветеринару. Бачимо і фото, де Владислав Семенов на заходах окупантів, і згадки про те, що свого часу він активно допомагав організовувати так званий референдум у тимчасово окупованому Мелітополі щодо приєднання до Росії. На сайті «Миротворця» зазначається, що чоловік також виконував роль навідника та сприяв захопленню комерційних об'єктів міста окупантами. Зокрема, ініціював захоплення кафе «Йолки-палки», розташованого в тому ж таки парку. Ось так обвинувачений хвалиться своєю роботою в парку через медіаресурс окупантів. Відео додали до доказів.
С проведением референдума
Після проведення референдуму в парку, принаймні, співробітникам з кожним днем працювати все краще і краще. Всі співробітники працевлаштовані, у них у всіх повний соцпакет. В першу чергу ми зберегли те, що було. Потім почалося поступово. Це і сад пам'яті. Ми прибрали через скарги мешканців звалище сміття та висадили там сад пам'яті.
и высадили там сад памяти.
На судовому засіданні прокурор озвучив письмові докази. Наприклад, що Владислав, як заступник департаменту культури, спорту та молоді Мелітопольської адміністрації, брав участь у спортивних і патріотичних заходах, де прославляли російських загарбників. Зачитали і характеристику щодо обвинуваченого від колишнього директора Мелітопольського парку. Його Владислав Семенов очолив у червні минулого року, а раніше до окупації був заступником керівника.
Під час роботи на підприємстві висловлював незгоду з усталеними методами роботи і намагався внести зміни в організацію роботи парку, які суперечили плану розвитку та мали негативний вплив на установу.
Семенов давав своїм підлеглим доручення, які здебільшого були направлені на задоволення власних потреб. Він мав постійні проблеми з контролем майна, яке належало парку. Неодноразово було помічено зникнення інвентарю, яке так і не було знайдено. Також він потребував постійного контролю за якістю виконання завдань, часто застосовував фізичну силу до підлеглих. На період початку окупації схиляв співробітників парку та орендарів до співпраці з новою владою. З перших днів березня Семенов перестав виходити на зв'язок і почав розпоряджатися всім майном парку.
Прокурор додав і письмові докази того, що обвинувачений зайняв керівні посади при владі окупантів із власної волі. На наступному засіданні мають допитати двох свідків, а далі завершення розгляду справи та вирок Владиславу Семенову поки що заочно. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.